Кажуть, що ми є те, що ми їмо. Але ще важливіше, що саме ми робимо після того, як поїли. Саме перші 30 хвилин після прийому їжі можуть або зміцнити наше здоров'я, або поступово його руйнувати, день за днем, непомітно, мовчки, без попередження. Часто ми дивуємось, чому втрачаємо сили, погано спимо, відчуваємо втому або стрімко набираємо вагу. Хоча, здавалося би, намагаємось харчуватись правильно, не їсти шкідливого, дотримуватись режиму. Але справа не тільки в тому, що ми їмо. Причина – звички, які ми маємо одразу після їжі. Вони здаються дрібницями, але саме вони впливають на наше довголіття, самопочуття і навіть тривалість життя. У цьому відео прості, але глибокі життєві історії. Вони покажуть, що робити після їжі не можна, а що справді змінює все. Бо ці 30 хвилин – це не просто час, це ключ до вашого здоров'я. Частина перша. Не засинай одразу після їжі. Це сон, який забирає сили. Петро Іванович усе життя був людиною стабільною, мав режим, харчувався тричі на день, ніколи не поспішав, умів цінувати спокій. Йому вже давно за 60, і він не скаржився ні на життя, ні на самопочуття. Навіть у поважному віці чоловік виглядав добре, підтягнутий, із рум'янцем на обличчі, з ясною пам'яттю та міцним духом. Одна з його улюблених звичок – це обід. Не стільки сам прийом їжі, скільки ритуал, який йшов за ним. Після смачного борщу, вареників чи тушкованого м'яса з гречкою Петро Іванович сідав у своє крісло-гойдалку, вмикав улюблений телевізор і засинав. Цей солодкий післяобідній сон здавався йому подарунком. Що може бути кращим? Часто повторював він. І справді, що може бути краще за те, щоб спокійно закрити очі після ситного обіду, закутатись у теплий плед і трохи відпочити. Але з часом цей відпочинок почав мати зовсім інші наслідки. Через кілька тижнів чи місяців Петро Іванович відчув, що щось не так. Після обіду з'являлась важкість у шлунку. Згодом приєдналась печія, відчуття, ніби шлунок піднімається вгору, а в роті кислий присмак. Увечері стало важко засинати. Хоча вдень після їжі сон з'являвся миттєво. Тіло наче плутало день і ніч. Спершу Петро Іванович списував усе на вік. Мовляв, організм уже не молодий, та й шлунок не той.
Але коли одного вечора прокинувся посеред ночі з таким сильним печінням, що довелося приймати ліки, він вирішив: пора щось міняти. Пішов до лікаря. Лікар, чоловік молодий, але досвідчений, вислухав уважно, поставив кілька запитань і сказав дуже просто: сон одразу після їди – це як зупинити потяг на півдорозі. Шлунок тільки починає перетравлювати їжу, а ви кладете тіло горизонтально. Коли ми лежимо, шлунковий сік починає підніматися вгору, замість того, щоб залишатися в шлунку, звідси печія, здування, рефлюкс. А ще травлення уповільнюється, виникає застій. Тіло не відпочиває, а бореться. Петро Іванович здивувався. Все життя думав, що сон та це благо. Але виявилося, що не завжди, особливо після їди. Лікар порадив дуже просту річ: після кожного обіду або вечері трохи походити. Не бігати, не займатися спортом, а просто легка прогулянка та хоча б 20 хвилин. Можна пройтись подвір'ям, обійти дім, пройтись вулицею, подивитися на небо, послухати пташок. Рух допомагає шлунку запустити процеси травлення. Кров циркулює краще, і все відбувається так, як закладено природою. Спершу Петро Іванович не вірив, що така проста зміна щось змінить, але вирішив спробувати. Тепер, замість дрімоти, він вдягає легку куртку, бере тростину, більше як традицію, і повільно йде садом. І що дивно, він почав помічати, що йому не хочеться лягати після обіду. Організм ніби вдихає енергію. Через кілька днів зникла печія, через тиждень сон вночі став міцнішим, а ще за кілька тижнів з'явився легкий апетит до життя. Захотілося щось читати, писати, знову цікавитись новинами, спілкуватись із внуками. Тепер Петро Іванович з посмішкою каже: «Колись я думав, що сон після їжі додає сил, а виявилось, він забирав їх. Бо справжній відпочинок – це коли тіло і розум працюють у гармонії. А для цього достатньо просто не лягати одразу після їжі. І ця проста істина врятувала йому більше, ніж будь-які таблетки. Бо здоров'я не в тому, скільки ліків ти вип'єш, а в тому, які звички ти маєш після тарілки супу. Частина друга. Вода після їжі – ліки чи отрута? Все залежить від моменту. Людмила Василівна – жінка акуратна, охайна, стримана.
Усе життя працювала вчителькою і навіть у поважному віці зберегла чіткий режим, любов до порядку та звичку жити по графіку. Одна з її незмінних традицій – запашний чай одразу після обіду. Вона говорила: «Так робила моя бабуся. Після їжі завжди заварювала чорний чай з м'ятою або чебрецем. І я так звикла». Цей ритуал приносив їй особливе задоволення. Поїсти і тут же взяти улюблену чашку, загорнутись у плед і зробити ковток теплого напою. Здавалося, все правильно – і спокій, і затишок, і ніби турбота про себе. Проте роки минають, і тіло починає тонше реагувати на все. Спершу Людмила Василівна помітила, що після їжі її живіт починає бурчати, з'являється здування. Іноді відчуття печіння вгорі живота, немов щось повертається вгору. Вона вирішила, що це вік, але симптоми ставали нав'язливими. Ввечері після вечері вона частіше сідала в крісло і притискала руку до живота. Тіло, яке раніше дякувало за чай, тепер здавалося незадоволеним. Її донька наполягла, щоб вона сходила до фахівця. На прийомі в дієтолога виявилося цікаве. Усе, що вона вважала турботою про себе, насправді шкодило її організму. Фахівець сказав їй простою мовою: коли ми одразу після їжі п'ємо гарячий напій, чай, компот або навіть просто воду, ми розбавляємо шлунковий сік, він стає менш концентрованим, а отже, травлення сповільнюється, їжа не розкладається так, як має, і багато корисного просто проходить повз організм. Частина залишається бродити, викликаючи здуття, інша втрачається назавжди. Ці слова були несподіванкою для Людмили Василівни. Вона завжди вважала, що пиття після їжі допомагає промити систему. Виявилося навпаки. Організм – це не труба, яку треба сполоснути, а живий механізм із тонкою хімією. Дієтолог запропонував дуже простий крок – почекати після їжі, не пити одразу, не тягнутись до чашки, а дати організму час, хоча б 30 хвилин, а краще 140. Спершу це було складно. Звичка формувалася десятиліттями. Але Людмила Василівна – людина дисциплінована. Вона вирішила – спробую. Після обіду вона почала вишивати, читати або просто сидіти на лавці біля вікна. Тільки через певний час дозволяла собі чай. І що ж відбулося? Уже за перші дні вона помітила, що шлунок більше не роздувається, тіло стало легшим. А головне, після їжі з'явилася енергія, а не сонливість. Я наче повернула собі 10 років життя, жартувала вона доньці.
А все, що змінила, це час, коли п'ю чай. Ця історія – приклад того, як проста зміна звички може дати тілу друге дихання. Вода чи чай самі по собі непогані, але важливий момент, у який ми їх вживаємо. Після їжі організм має працювати над засвоєнням. Якщо ми втручаємось навіть із найкращих намірів, ми йому заважаємо. А от якщо даємо йому трошки часу, він дякує нам міцним здоров'ям, гарним самопочуттям і внутрішньою рівновагою. Бо мудрість – це не відмова від звичних речей, це вміння робити їх у правильний час. Частина третя. Прогулянка після їжі – найкращий препарат для довгожителів. У затишному селі на Закарпатті, поміж пагорбів і садів, живе баба Марія. Їй вже давно за 90. Люди кажуть, вона мов би закодована на довге життя. Спина пряма, очі ясні, хода впевнена. У неї є своя невелика хатина з вікнами, що виходять на ліс, і криниця, до якої вона щоразу після обіду обов'язково йде. Коли хтось питає, навіщо їй ця криниця, вона лише посміхається. Не треба мені та вода. Просто звикла туди ходити. І справді її прогулянка – це не справа необхідності, а ритуал, якому вона не зраджує. Хоч би яка була погода – дощ чи сонце, сніг чи вітер, баба Марія обмотує хустку, одягає старі черевики і йде до своєї криниці. Іноді бере кошик, іноді просто паличку для опори. Але йде завжди. Цей простий рух став її щоденною пігулкою. Вона ніколи не пила гору ліків, не скаржилась на тиск, не мала хронічних хвороб. І все це попри вік, попри нелегке життя, яке вона прожила. Коли журналісти одного разу завітали до села і запитали її про секрет довголіття, вона відповіла просто: «Їж вчасно, не переїдай і ходи після їжі. Шлунок не бурчить, і життя не стоїть». Сусіди давно помітили. Баба Марія – це наче сонячний годинник. Щойно поїла, пройшло хвилин 10, і вона вже зникає за городом, прямуючи у свій щоденний міні-похід. Спершу всі думали, що це така звичка з села. Але згодом почали помічати, що саме завдяки цим прогулянкам вона не старіє, не слабшає, а навпаки розцвітає. Дочка, яка живе в місті, колись вирішила проконсультуватися з лікарем і була здивована, коли лікар підтвердив: прогулянка після їжі – один із найкращих способів запустити травлення. Рух активізує кровообіг, допомагає організму правильно засвоїти їжу, а також стабілізує рівень цукру в крові. Легка хода, без зайвого навантаження. Протягом 20 хвилин після обіду чи вечері – це те, що медики називають фізіологічною допомогою організму.
У цивілізованому світі на це витрачають гроші, ходять у спортзали, купують абонементи. А баба Марія просто йде до криниці. Колись у молодості вона теж не замислювалась, що робить щось важливе. Просто після їжі треба було йти по воду, перевірити курей, вигнати кіз або позгрібати траву. Але ті звички закріпилися настільки, що стали її природним ритмом життя. І тепер, коли вже нічого не потрібно, вона все одно ходить, бо не може інакше. Тіло мусить рухатися, каже вона. Якщо зупиняєшся після обіду, то всередині теж усе зупиняється. Науковці підтверджують її просту народну істину. Легка активність після їжі не тільки допомагає шлунку і кишечнику, а й позитивно впливає на серце, судини, нервову систему. Це спосіб запобігти багатьом хворобам, які розвиваються мовчки – діабет, високий тиск, ожиріння. Але баба Марія не читає медичних статей. Вона просто живе у злагоді з собою. Її тіло підказує їй: «Поїла, встань і пройдися». І вона слухає. Ця історія – нагадування для всіх нас. Іноді найкращі ліки не в аптеці. Вони у звичках, які здаються дрібницями. Пройдись після їжі. Вийди на двір. Подивися на небо. Дай тілу шанс працювати так, як закладено природою. Бо мудрість не в складності, вона в простих діях, які повторюються щодня. Як у баба Марії. Частина четверта. Не сиди в телефоні. Думки мають переварити їжу разом із тілом. Олегу трохи за 40. Він живе у великому місті, працює в офісі, де кожна хвилина розписана. Дзвінки, електронні листи, повідомлення, терміни, зустрічі, звичне життя сучасної людини. Обід для нього це єдина пауза серед дня. Але навіть під час цієї перерви він не відключається від зовнішнього світу. Щойно з'їв, вмикає телефон, прокручує новини, читає соцмережі, відповідає на листи, перевіряє месенджери. Навіть тоді, коли тримає чашку чаю, в іншій руці – смартфон. Йому здавалося, що він розслабляється. Насправді ж мозок працював наповну. Через кілька місяців він почав відчувати дивне. Після їжі з'являлась важкість у шлунку. Хоча порції були невеликі. Настрій коливався. То дратівливість, то апатія, то надмірна тривожність. Сон став поверхневим, а енергії не вистачало навіть до вечора. Спочатку Олег думав, що причина у віці, в роботі або харчуванні. Він навіть намагався змінити дієту. Менше хліба, більше овочів, пив воду. Але результату не було. Зрештою, він пішов до психолога. Спеціаліст уважно вислухав його розповідь і сказав ключову фразу: «Ваше тіло просто не має часу переварити їжу».
Ви не даєте йому тиші. Після їжі активізується парасимпатична нервова система. Саме вона відповідає за спокій, відновлення і травлення. Але телефон – це зовнішній подразник, який запускає зворотний механізм. Стрес, напруження, тривога. Ці слова стали для Олега відкриттям. Виявляється, організму недостатньо просто отримати їжу, йому ще потрібно створити умови, щоб її повноцінно перетравити. А для цього потрібен спокій. Психолог запропонував Олегу просту практику. Після їжі нічого не робити бодай 10 чи 15 хвилин. Просто встати з-за столу, вийти на балкон, подихати глибоко, поспостерігати за небом, за деревами, послухати тишу або музику без екранів, не гортати стрічки, не відповідати на листи, а не читати новини. Просто бути. Олег вирішив спробувати. Спочатку це здалося дивним. Руці хотілося взяти телефон, очі – подивитися щось на фоні. Але він тримався, дихав, стояв. Просто був у моменті. І щось почало змінюватися. Уже через кілька днів він відчув. Після їжі легше. Живіт більше не стояв, зникло бурчання, зменшилась важкість. Через кілька тижнів покращився сон. Тривожність зменшилась, а головне, з'явилося відчуття ясності у голові. Як ніби його думки теж отримали шанс перетравитися. Тепер це його новий ритуал. Поїв і вийшов на балкон. Іноді просто закриває очі, іноді слухає навколишні звуки. Йому вже не хочеться брати до рук телефон. Він знає, ці хвилини не втрачені, а навпаки виграні. «Я зрозумів, що тілу потрібна не тільки їжа, а ще й пауза після неї», каже Олег. Бо якщо не дати організму часу, ми втрачаємо не тільки користь від їжі, а й рівновагу всередині. Ця історія – нагадування для кожного з нас. Ми живемо у світі, де постійно щось блимає, дзвонить, вимагає нашої уваги. Але після їжі найважливіше дозволити собі зупинку. Без неї навіть найздоровіша їжа не принесе користі. Мудрість – це не в тому, щоб знати всі новини, а в тому, щоб дати собі дозвіл на тишу. Бо саме в тиші тіло дякує. Частина п'ята. Розстібни ремінь, але не життя, важливість постави після їжі. Ніна Іванівна, жінка мудра, досвідчена, завжди була прихильницею затишку. Після важкого дня вона мала свій улюблений ритуал – повечеряти, прибрати зі столу, заварити чай і зручно вмоститися у м'яке крісло біля телевізора. Найулюбленіша поза – схрестити ноги, підтягнути коліна ближче до себе і загорнутися у теплий плед. Так їй було комфортно. Але з часом вона почала відчувати дивне. Після вечері частіше з'являвся дискомфорт у животі.
То легкий біль, то тяжкість, то печіння під грудьми. Їжа наче стояла в шлунку. І що найдивніше, це відбувалося незалежно від того, що саме вона їла. І після легкого салату, і після супу, і після звичайної каші. Іноді прокидалася вночі з відчуттям печії, що змушувало сідати у ліжку і пити воду. Спочатку Ніна думала, що це вік, жіночі справи або просто нерви. Але ситуація повторювалась. І тоді її донька, яка працює медиком, приїхала у гості і звернула увагу: «Мамо, як ти сидиш після їжі?» Ніна здивувалася: «А що не так? Мені так зручно, я ж не лежу». Але донька пояснила: саме після їжі положення тіла має велике значення. Коли ти згинаєшся, стискаєш живіт, підтискаєш коліна, то буквально затискаєш свій шлунок і кишечник. Їжа не може вільно просуватись далі. Шлунковий сік піднімається, виникає рефлюкс. Поза – це не дрібниця. Це або допомога травленню, або перешкода. Ці слова були для Ніни відкриттям. Вона не замислювалась, що тіло – це система труб, каналів і механізмів, якому потрібно місце для роботи. Як машина не може їхати із затисненим колесом, так і шлунок не може перетравлювати їжу, коли його стискають. Відтоді вона почала змінювати свої звички. Після вечері вона більше не згорталася клубочком, як раніше, сиділа з рівною спиною або трохи рухалася, пройшлася по кімнаті, відчинила вікно, вдихнула свіже повітря. Спершу було незвично, рука тяглася до пледу, хотілося повернутись в улюблену позу, але вона трималася. Через кілька днів зникли болі, потім печія. Через тиждень з'явилася легкість після вечері. І що особливо її вразило, вранці вона прокидалася більш відпочилою, бо вночі шлунок не боровся, а спокійно працював. Ніна жартувала: «Я лише випросталася, а відчула себе молодшою на 10 років». Зараз вона каже кожному, хто скаржиться на живіт: не шукай таблетки. Подивись, як ти сидиш після їжі. Бо справа не лише в тому, що ми їмо, а й як поводимось після. Поза – це сигнал для тіла. Стиснувся – значить готуйся до стресу. Випростався – значить можна працювати спокійно. Ця історія проста, але глибока. Ми часто забуваємо, що наше тіло не меблі, які можна як хочеш поскладати. Воно працює за своїми законами. І якщо ми даємо йому правильну форму, воно дякує нам здоров'ям.
Розстібни ремінь, випрямись, подихай. Дай місце своєму організму, щоб він міг зробити свою справу. Бо здоров'я – це не складні ліки, це увага до себе. Навіть у тому, як ти сидиш після вечері. Ми часто намагаємось лікувати наслідки – таблетки, процедури, дієти. Але рідко замислюємось, що саме наші щоденні звички створюють хвороби. Протягом життя ми їмо тисячі разів, і після кожного прийому їжі маємо вибір – допомогти своєму тілу або, навпаки, ускладнити йому роботу. Перші хвилини після їжі – це не дрібниця, це момент вибору – пройтись чи лягти, розслабити організм чи напружити його, допомогти травленню чи відволікти мозок телефонами і справами. Мудрі люди не шукають чарівних засобів, вони просто не роблять помилок, яких легко уникнути. Справжня турбота про себе не в ліках, а в увазі до деталей. Почніть із простого, і вже після наступного прийому їжі дайте своєму тілу те, чого воно справді потребує – тиші, простору і руху. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні, то 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!